Годині ви почуєте Шевченкові рядки у неповторному прочитанні всіх учасників марафону. Запрошую зараз до мікрофона Богдана Струтинського, це художній керівник Національної оперети України, народний артист України. Пан Богдан вважає, що Тарас Шевченко був предвісником філософії добра, яку можна здобути шляхом боротьби. На переконання пана Богдана Струтинського, доля держави не в руках тимчасових лідерів, а в руках народу. І будь-яка послуга ворогові є смертельним гріхом. Пан Богдан читає уривок із поеми містерії «Великий льох».
Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак-то, Богдане, занепасив єси в Богу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зиновію Олексіїв, друже, ти вже все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу. Та полякам, може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Щиро дякуємо панові Богдану Струтинському і до нашого телевізійного радіо.